Вони це роблять, тому що у них цього всього багато.
У ході бою, який, власне, ти показав, там був поранений боєць Аль-Каїда, який кричав, що дайте мені автомат, лишіть мене, я буду відстрілюватися. І ти так йому кажеш, ми тебе витягнемо.
Давайте мені автомат, я сам.
Куди ми не можемо, з тої сторони давить, і з тієї сторони давить. Ми не... Він каже, давайте автомат, а самі у**те нахуй.
Нет, нет, так не будет, там некуда уебать, короче. Надо будет тримати тут оборону, иначе у нас нема шансу.
Я за нього найбільше в той момент переживав, ви його витягли, як він зараз?
Нормально, говтається, там вже частину уламків витащили, частину уламків ще залишається в ньому і вже не витащить, тому що вони глибоко. Часто, що уламок не має загрозу для життя, то його залишає, тому що коли ж достаєш, його теж, ну, ріжуть вже мишцю, шукають, тобто буває момент, що це так потім заживається рана, з якої достав уламок, сильніше, ніж та, в якої заход, тому що обично вход один, а достають з іншої сторони. Я вже досвідчений в таких штуках.
Я бачу. Коли ти виходиш з такого роду бою, що першим ділом хочеться зробити? Подзвонити рідним, помолитися, посидіти тихо, щоб тебе ніхто не чіпав.
Важко щось сказати. Ну, таке відчуття, да, що ти живий, таке прям воно прям відчувається життя, і ти просто настільки радуєшся цьому, що ти живий, що, ну, воно так, ну, в принципі, полегшення відчуваєш, тому що завжди вихід на таку подобну операцію — це завжди дуже високий ризик або загинути, або отримати серйозне поранення, яке тебе скалічить, або щось інше. Тому